47 ворожих безпілотників збили повітряні сили за минулу добу. Ще 25 були локаційно втрачені. Зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України відбивали атаки росіян у 9 областях. У Хмельницькій та Київській областях пошкоджено приватні підприємства та будинки, попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога.
Ворожі безпілотники згоріли на землі, як повідомило Головне управління розвідки Міноборони України, на території економічної зони Алабуга в Росії, де розташоване підприємство зі збирання дронів «Шахед», спалахнув склад із деталями до БПЛА «Шахед-136». Пожежа знищила 65 корпусів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні камери для ще 400 шахедів. Завдані агресору збитки ГУР оцінює в 16 мільйонів доларів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вас вітаємо. Давайте згадаємо атаку на Казань. І от цікава реакція диктатора. Він лякає, що тепер Україну багатократно більшими руйнуваннями покриє Росія. А що ж такого з Казанню, що така реакція? Власне, в нас вона, звичайно, не дивує. Тут більше-менше абсолютного значення немає. Але ж що відбулося?
Ну, по-перше, я зазначу, що якраз такі далекобійні повітряні атаки по території Російської Федерації, причому атаки саме українською зброєю, це одна з таких визначальних і помітних тенденцій 24-го року. Україна, Збройні сили України почали робити такі атаки, причому не тільки по прифронтових регіонах, а по глибокому тилу Росії ще з початку року і протягом всього року. Лише наприкінці року додалися удари західною далекобійною зброєю. А так переважно це українська зброя, як і удари по Казані. А були перед цим і удари по іншим військовим об'єктам, зокрема по російським арсеналам, по НПЗ і так далі. Безумовно, це дратує Путіна. Путін же хоче вже виступати в ролі переможця, а тут реальність спростовує. Ну і от заяви про помсту, про те, що буде удар у відповідь, це для внутрішньої аудиторії, це пропагандистські заяви, які мають перекрити от ефект того, що Україна має потенціал, має можливість наносити такі удари по російським військовим об'єктам. Безумовно, для нас важливо зменшувати російський військовий потенціал, тому що ті шахеди кожен день, кожну ніч кожен ранок намагаються бити по Україні. Тому от така війна, така протидія – це наша оборона проти російської агресії.
Ну, бачите, відбувається цей процес щодо завдання максимальної шкоди обопільних ударів вже не перший тиждень і місяць. І, як пише західна преса, зокрема, сьогодні згадував вже Financial Times, наступні кілька тижнів будуть найскладнішими в цьому сенсі до інаугурації Трампа. Це вже всім відомий факт. Але все ж таки ми сподіваємося, що в січні вже якось ми вийдемо на якийсь перемовний трек, принаймні в оточенні Дональда Трампа самого, та й, судячи з його риторики, це свідчить, це випливає, там те ж саме інтерв'ю Ель Паїс можна згадати. Тут важливо ще говорити все ж таки про наші посилення наших позицій і в контексті нашого руху до ЄС і НАТО. Зокрема, Україна зможе вступити в НАТО одразу після закінчення війни. Таку думку висловив радник з питань Європи в Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер. Він переконаний, що членство в Альянсі є найкращою гарантією безпеки для України, а до закінчення війни, на його думку, має діяти так звані тимчасові гарантії безпеки. Майкл Карпентер підтримав ідею спрямувати до України європейську миротворчу місію, яка би гарантувала Україні, що Росія не піде далі після підписання мирної угоди.
Отже, як я це бачу? Коли припиняться бойові дії, якщо ця мета буде досягнута, то далі за цим може слідувати членство в НАТО. І це дасть гарантію безпеки для України. П'ята стаття – найнадійніша, найбезпечніша форма гарантій, яку держави можуть мати. Її отримати життєво важливо для України.
Пане Володимире, от тут, чіпляючись одразу за тезу від пана Карпентера, що миротворча місія має бути саме забезпечена європейцями, але давайте згадаємо риторику деяких лідерів європейських країн. Окрім французів, за фактом, ми ж поки що якогось позитивних висловів щодо цього питання не чули. Поляки кажуть, що ні, там німці, відповідно, теж ні, та інші країни не готові поки що делегувати своїх військових на нашу територію. Як ви вважаєте, наскільки це реально зреалізувати?
Перша репліка щодо слів Карпентера, ну, такі ви цитували. Мені здається, йому це краще казати не засобом масової інформації, а краще було б, якщо б він переконував в цьому поки що діючого президента США Джо Байдена. От його треба було переконати в тому, що Карпентер зараз озвучує. Боюся, що у Трампа позиція буде трохи інакша. І тому от нам потрібна зараз активна взаємодія з європейськими партнерами, зокрема і по тематиці інтеграції України в НАТО, взаємодії з НАТО. Щодо миротворчої місії за участі європейських країн, ця ідея зараз активно обговорюється. До речі, ця ідея почала просуватися в першу чергу командою Трампа. Вони були ініціаторами цієї ідеї. А потім її от після зустрічі з Трампом підхопив Макрон, він активно зараз її просуває. Те, що вона публічно обговорюється і в закритому режимі, от на нещодавній зустрічі в Брюсселі, це дуже важливо, тому що це вже не просто теоретична дискусія, а практичне питання. Щодо обережної позиції деяких країн. Ну, вона обережна, тому що тут поки що питань більше, ніж відповіді. І йдеться про миротворчу місію не зараз, а після завершення переговорів, після завершення бойових дій. Це має бути або миротворча місія, але тоді це має бути предметом переговорів і домовленостей. Скажу відверто, у мене є сумніви, що Росія на це погодиться. Але тим не менш важливо ставити це питання, особливо якщо його буде підтримувати нова американська адміністрація. На перспективу, да, це може бути не єдина і, можливо, не найбільша, не головна, але одна з додаткових гарантій безпеки для України. Перспектива, дійсно, отут можна погодитись з Карпентером, на перспективу для нас це українська позиція і позиція чималої частини наших західних партнерів, найбільш дієва гарантія безпеки – це членство в НАТО. Але якщо на даний момент не членство в НАТО, тоді присутність військ окремих європейських країн на нашій території. Чому зараз поляки не погоджуються? Ну, одна з причин, я про це розмовляв десь тиждень тому з польськими колегами, вони відверто кажуть, це вибори. В Польщі починаються президентські вибори. Туск не хоче ризикувати, не хоче, скажімо так, створювати конфліктних тем. Тому ця тема відкладається. Але поляки не категоричні в цій позиції. Вони кажуть, що ніколи поляки не будуть брати участь в цій місії. Йдеться лише про те, що вони можуть приєднатися до цієї місії, якщо буде домовленість про припинення бойових дій. Я думаю, що все буде залежати від конкретних обставин. І після завершення президентських виборів в Польщі, я думаю, що ситуація польського уряду може бути трохи інакшою, більш гнучкою, більш конструктивною в цьому питанні.
Ми сьогодні обговорювали роль Орбана також в можливих переговорах, які пов'язані будуть з зупинкою війни. І зараз я запитаю про його роль в зрізі того, що намагається зробити Росія в сфері будівництва атомних електростанцій. Про це пише Financial Times, що Росія прагне стати світовим лідером. Сполучені Штати, нагадаємо, цим занепокоєні. І, зокрема, вони в травні заборонили імпорт російського збагаченого урану. Але от Угорщина і низка східноєвропейських країн, вони підписали контракти на постачання палива, зокрема, розроблених американською компанією для реакторів радянських часів. В зрізі оцих, ну це ми ще не прийнято таку вести риторику війн Атомну енергетику. Між тим, в зрізі отаких зацікавлень і Угорщини, зокрема, в розбудові ядерних атомних електростанцій, як може розгорнутися історія? Зрозуміло, що цивілізовані країни від таких послуг Росії відмовляються, але є низка країн, які розвиваються, і Росія з ними активно взаємодіє. Як ці країни впливають на порядок денний, на геополітику?
Ну, якщо б це були тільки країни, які розвиваються. На жаль, не тільки. І
Не тільки, так.
будівництво атомних електростанцій російських – це стратегія. От як раніше «Газпром» виступав в ролі такого інструмента енергетичної імперії Росії, вже не менше 10 років, навіть більше, таку ж саму роль, можливо, навіть більш потужна, в більш широких масштабах, не тільки Європа, а й країни Африки, Азії, виконує Росатом. І не тільки в Угорщині, а й в деяких інших центральних і східноєвропейських країнах, країнах Європейського Союзу, країнах НАТО були побудовані або нові енергетичні блоки атомних електростанцій, або атомні електростанції, якраз за допомогою Росатому. Але це було до 22-го року. Іноді, до речі, після 14-го року. От це була помилка, як із Nord Stream 2, так от і з будівництвом атомних електростанцій недооцінювали агресивність Росії, вважали, що якщо з Росією співпрацювати, то це зменшить ризики військового конфлікту, краще з Путіним торгувати, ніж воювати. На жаль, ця логіка не спрацювала. І зараз треба міняти цю політику. От те, що ви, до речі, сказали, що зараз от навіть постачання ядерного палива, вже тут є зміни. І треба, щоб тут позиція і Сполучених Штатів, в першу чергу, НАТО, Європейського Союзу були більш принциповими. Проте, от щодо НАТО, от чому я згадав, що не всі країни, Туреччина. Вже після 22-го року Туреччина пішла на відновлення великого проєкту атомної електростанції з Росією. І це проблема. Україна з 22-го року, ще з літа, комісія Єрмака Макфола, комісія, робоча група по санкціях пропонує санкції проти Росатому з 22-го року. І от тільки в поточному році от США там почали, поки що це не санкції проти Росатому, але почали хоча б, ну скажімо так, відходити від там купівлі російського урану і так далі, тому що це питання національної безпеки. Тому тут потрібна більш наступальна, більш послідовна, більш жорстка політика щодо російського Росатому і боротьба от проти цієї російської атомної експансії. Тому що для Росії це не тільки економічна стратегія. Це, знаєте, оці атомні електростанції – це як міни сповільної дії на території інших країн.
Саме так. Тому я про це і запитала, так. Пане Володимире, вам дякуємо за вичерпні відповіді. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.